Привіт, друзі! Мені подарували ось таку книжку. Там є такі малюночки, що коли читаєш, там треба вставляти слова. І я хочу прочитати одну казочку із них. Коала. Коали – особливі тварини. Їм необхідно багато їсти та відпочивати, щоб зберігати сили. Але коалу Лейзі майже неможливо вкласти в затишне ліжко. Коли ввечері мама коала вкриває її м'якою ковдрою, вимикає світло, зашторює штори на вікні, маленька коала Лейзі починає вередувати. Одного разу у неї видався особливо поганий настрій, тому як тільки мама збиралася зачинити двері її кімнати, коала Лейзі заплакала. Я не хочу спати. <laughs> Але вже час, доню, спокійно відповіла мама. Я не хочу спати. Можна мені склянку води? Лейзі, ти пила 2 хвилини тому. Я хочу печива, хнюпала коала. Не можна їсти печиво на ніч. Ти про це знаєш. Але я не хочу, не хочу спати, верещала коала. А пригоду хочеш? Запитала мама. Пригоду? Здивовано запитала коала Лейзі. Звичайно, але яку? Для того, щоб потрапити в цю пригоду, потрібно закрити оченята. Уяви, що ти на кораблі з піратським прапором. Ти стоїш біля штурвала, в руках у тебе бінокль. Так, я бачу! Вигукнула коала. Тільки не відкривай очі, інакше все зникне. Навіть отой великий кит, який пропливає повз, а з другого боку корабля зграйка дельфінів.
Мама розповідала коалі про дивовижного дракона, прадавнього динозавра, різнокольорових метеликів, про далекі острови та моря, про дивних папуг та звірів, про квіти, про все на світі. Маленька коала так втомилася від пригод, що швидко заснула. Звичайно, адже будь-хто втомиться, якщо перепливе океан на кораблі, а потім одразу потрапить у джунглі і буде ховатися від лютого леопарда та змії, а після цього перетвориться на папугу і облітає всі поля та луки у пошуках чарівної квітки. Наступного вечора коала Лейзі вже не вередувала. Після вечері з салатом та чашкою чаю, як тільки годинник пробив 9-ту годину, маленька коала навіть сама просилася до ліжка, щоб швидше заснути і потрапити у нові цікаві пригоди. Пока, друзі, до нових зустрічей!